Привіт, дружок! Скажу тобі, що серед пташок, що зиму полюбляють, нікуди з хатки своєї не відлітають, є пташка строката, невеличка, з червоним пір'ячком на личку. Звуть щигликом її. Ось так ця пташка виглядає. Коричнувате пір'я на спинці має, біленька грудка, чорні крила і ще й жовтенька позначка на них, а лапки в неї бурі-бурі. Щиглик птах активний, жвавий і рухливий, майже весь час він літає, сідати на землю не полюбляє, політ його наче у воду пірнає, крильцями повітря здіймає. Восени й взимку щиглики по полях літають, там вони насіння з бур'янів шукають. Ще спритно по тоненьким гілочкам берез вони лазять, насіннячко з сережок їх збирають. Щиглики залежать від врожаю і снігопадів, що нерідко їх місця годування засипає. Тому щиглики прудкі з місця на місце перелітають, корм собі вони шукають. Морозів пташки ці не бояться, а вже навесні співати починають щиглики, вигукують свої пісні, жваво повертаються у всі боки, присідає, ще й хвостиком вертляє. Щиглик – найгарніший птах, що зустрічається у наших краях. Його треба берегти, взимку підгодовувати.